Дрони знову розбудили росіян, навіть оголосили евакуацію із Москва-Сіті. Дві тисячі людей вивели з території будівлі. Що відбувається в російській столиці та які це матиме наслідки? Аналізуємо події з військовим експертом, полковником Петром Черником. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що знайшли час, доєдналися до ефіру Lviv.Media. І давайте одразу почнемо з ситуації, яка зараз на фронті, тому що після звільнення Урожайного йде повідомлення від заступника міського голови Маріуполя пана Андрущенка, те, що окупанти активно готуються до оборони нашого міста. Що ви про це думаєте і що нам чекати далі?
Найголовніше, який меседж маю донести, бо доношу його на кожному майданчику, не вдаємося в тактичний аналіз ситуації. Чому? Маю сто відсотків інформацію, рефлексію до мене персонально, що це може нашкодити нашим військовим. Говоримо тільки про загальні речі. Загальні речі полягають в тому, що у нас є всі передумови обвалити південний плацдарм. Коли і за яких обставин це складеться, я не візьмуся спрогнозувати, але те, що рухається все до цього, цілком очевидно з тих міркувань, що росіяни дуже міцно укріплюють Перекопські перешиї, будують там трьохешелоновану лінію оборони. Якби вони були впевнені, що вони мають можливість утримати південний плацдарм, вони би цього не робили. Але нагадаю, що війна – це дуже складна і важка рутина, і найголовніше нам зараз усім набратися терплячості.
Журналісти сі ен ен, які були поруч з бійцями тридцять п'ятої бригади, які звільняли Урожайне, поділилися деталями, говорять про те, що росіяни вдавалися до втечі відкритою дорогою, потрапляли під жорстокий обстріл, очевидно, кидали своїх поранених, також збиралися у великій кількості, тобто абсолютно хаотично це все відбувалося. Про що це як для вас, як для військового експерта, що це свідчить?
Поки що ні про що. Такі ситуації бувають на фронті. Справжня демотивація наступає тоді, коли великий підрозділ, скажімо, від батальйона це п'ятсот людей, знімається з позицій або здається у полон. Отакі точкові ситуації вони завжди є скрізь і всюди у війні як такі. Але говорити, що це явище масоване, яке може якось вплинути на загальну їхню мотивацію і змінити хід війни, поки що недоречно.
Після цього звільнення Урожайного і успіхів біля Роботиного в Інституті вивчення війни припустили, що українські сили оборони на півдні завдали дуже такого нищівного удару по росіянам, по нашим ворогам, і росіянам, скоріше за все, доведеться відійти на більш підготовлені позиції, тобто на інші лінії оборони. Не знаємо, на які це в них вже по рахунку. Але от командир батальйону «Восток» Олександр Ходаковський запропонував заморозити конфлікт. Ну, це якби наш супротивник, в тих межах, які вони є. Це активно обговорюється зараз серед російських воєнкорів і в російських медіа. Що ви про це думаєте?
На цих, на цю хвилину ніякої заморозки не може бути. Ми маємо по максимуму відбити свої території. Для мене залишається проблематикою, я неодноразово для неї, про неї говорив, як проходити стару лінію розмежування. Отже, умовно дійти до лінії двадцять четвертого нуль другого минулого року цілком е, можливо. Як далі? Оце насправді дуже складно. Найсильніший аргумент – Авдіївка і Мар'їнка тримаються досі, які є під Донецьком. Чому так? Тому що з нашого боку все було дуже сильно укріплено, а з їхнього боку укріплено не, не гірше, а може і навіть краще. І розуміємо, що кидати піхотні вали, так як це робили росіяни, ми собі дозволити не можемо. А якщо говорити у філософському сенсі про заморозку конфлікту на даній стадії, то скажу словами останнього командувача армії УПА Василя Кука, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Разом з тим усвідомлюємо, що поза чотирнадцять тисяч які, воїн, які описані в історії, всі без винятку закінчилися якимось документом. І ця війна обов'язково закінчиться. Питання лише яким і коли.
Зараз у нас два дні активно повітряні тривоги, зліти оцих мігів в росіян, навчання відбуваються, але як ви думаєте, чи можуть ці навчальні зльоти бути і навчальними стрільбами, які далеко не навчальні по території України?
Цілком можливо, і так час від часу буде. Росіяни завдавали, завдають і будуть завдавати ракетних ударів по Україні. Вони вийшли на паритет своїх, своїх можливостей виготовляти в межах до ста ракет різного класу на місяць і за принципом виготовив, застосував, так буде тривати рівно доти, допоки ця фаза бойових дій не закінчиться.
Видання Bloomberg пише про те, що Росія зараз атакує Україну ракетами, які нещодавно були випущені з конвейера і не пройшли усіх випробувань. Приклад ракети, які знайшли в червні на півночі Сумської області, її запустили з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Снаряд виготовили попередній місяць до застосування дев'ятнадцятого травня. На корпусі також був зазначений невизначено короткий термін придатності дванадцятого вересня цього року. Деякі деталі були спаяні вручну. Тобто росіяни вже самі готують такі, знаєте, що, що називається, на швидкоруч ракети, але вони все одно стріляють.
Вони будуть стріляти, не треба це недооцінювати. Запаси, ті, котрі були до війни, наближаються до е, нульової позначки, але вони можуть у межах до ста двадцяти п'яти тисяч звичайних снарядів виготовляти і також до реактивних систем залпового вогню. Якщо треба буде клепати їх на коліні, вони будуть клепати їх на коліні. Не піднімаємо собі планку емоційного очікування, що, мовляв, завтра в них там щось зломиться. Не зломиться. Треба буде використовувати кустарні методи, будуть використовувати кустарні методи.
А, на вашу думку, наші успіхи на півдні України і те, що все-таки ми тримаємо оборону на сході, навіть даємо ворогу по зубах, наші успіхи в морі, коли Служба безпеки України цього тижня презентувала морські дрони «Малюки», які, урожа... які знищували або уразили російські судна великі і також Кримський міст. І те, що наближається двадцять четверте серпня, День Незалежності України, такий доволі тригерний для, тригерна для Росії дата. Чого нам очікувати?
Чогось кардинально нового не буде. Можлива тільки суміш ракетно, ракетно-дронових ударів. От я персонально на це, ну як розраховую, вважаю, що це можливо і можливо підняття кількості, бо, скажімо, грудневих показників, а за грудень це двісті тридцять шість ракет, вони досі не повторили. Чи в їхній голові оцей е, момент викликає сполох однозначно так, вони не можуть прийняти нашу державність, вони її не приймуть, і таке знакове свято, як День Незалежності, саме від них незалежності, вони намагатимуться нам завдати максимальної шкоди, але чогось кардинально нового запропонувати не можуть. Росіяни застосували проти нас у цій війні усю зброю, яку мають, підкреслюю, абсолютно всю. Залишилась тільки ядерна.
Тобто ми будемо очікувати збільшення кількості повітряних тривог і потрібно не нехтувати ними, а спускатися в укриття, де би вони знаходилися, на якій території нашої держави. Незалежно, чи це Одеса, чи це Ужгород, чи Чернігів, чи Чернівці. Правда ж?
Саме так, саме так. Чуємо тривогу, дбаємо про свою безпеку.
Пане Черник, якщо ми ще можемо з вами кілька хвилин маємо, хотіла би вас попросити проаналізувати загалом ситуацію, яка відбувається на нашому фронті. Давайте почнемо з Куп'янського напрямку, тому що були різні повідомлення про те, що е, і росіяни намагаються нас там атакувати, йдуть в наступ, ми відбиваємося, і навіть були повідомлення про те, що нам вдалося їх, вдається принаймні, е, їм завдавати дуже великого клопоту. Що ви скажете про Куп'янський напрямок? Ми не будемо деталізувати, не будемо нічого так розкривати карти, просто щоб люди розуміли, тому що звідти йде евакуація цивільного населення.
Давайте у загальних рисах про весь фронт. Фронт ділиться на дві частини. Східний плацдарм, принаймні так я його ділю, і великий південний плацдарм. Про південний ми вже проговорили, наше головне завдання – вийти на північне Приазов'я. Шанси є, просто не поспішаємо, нехай наші військовики роблять свою роботу. Східний плацдарм, тобто Куп'янський напрямок ув'язується з Бахмутським. Кілька слів поясню чітко і дуже зрозуміло, чому. Вони Бахмут взяли, Путін оголосив навіть там якихось їхніх героїв і нагородив їх. Це для них вже політичне питання, підкреслюю, політичне. Але далі не просунутися не змогли і не зможуть. Панівні висоти наші. Ми перетворили Бахмут на своєрідний тир. І дуже поволі, але таки рухаємося до потенційного оточення оперативного. Якщо це станеться, це може бути перша справжня точка надлому у цій війні. Велика, серйозна.
Росіяни не дурні, не, не можна їх такими вважати. Вони ж це розуміють. І вони обрали найзручніший для себе Куп'янський напрямок, тому що це відносно близько, бо вважають, що ми будемо знімати із Бахмутського плацдарму сили і засоби на Куп'янський, щоб там відбивати атаки, а отже оточення не буде. Оце така дихотомія, два явища, які ув'язуються в одному. От так треба дивитися на оці всі процеси. Як буде у підсумку, побачимо. По Куп'янську є в них певні тактичні успіхи, але не треба цього боятися. І нехай очі у нас не будуть на страшному місці. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Люблю історичні приклади. Німці програли Другу світову по великому рахунку після Сталінграду, але ще два з половиною роки воювали, а на зламі сорок четвертого сорок п'ятого організували блискучу наступальну арденську операцію у бік південно-західної Бельгії. Прорвали порядки союзників аж на сто кілометрів. Правда, там погода зіграла роль, бо авіація не могла працювати. Але тим не менше, знали, що програють. Так само і тут. Можуть бути в них якісь певні тактичні успіхи. Так буває. Однак у стратегічному сенсі ми наразі справляємося з усіма викликами, які стоять перед нами. Де набираємося терплячості? Набираємося терплячості, рано чи пізно має статися пролом у цих е, трьох лініях ешелонованої оборони на південному плацдармі, і в нас будуть оперативні можливості для охоплення і оточення тих чи інших ділянок фронту. Але ще раз наголошу, це важка, скрупульозна і дуже виснажлива робота. Не піднімаємо планку очікувань, що все має статися завтра.
Давайте, якщо ще коротко проговоримо про вибухи в Москва-Сіті, туди долітали дрони, неспокійно в російській столиці. Потім говорили про ще один рій дронів, який летів в сторону Москви, і про те, що там евакуйовували людей з цього центру Москва-Сіті. Я не буду вас питатися, що це було, які це може мати наслідки, така постійна атака на російську столицю.
Перше, це психологічний тиск на самі їхні політичні еліти і стимулювання протиборцям між ними. Це дуже важливо, тому що московити, котрі особливо, як би це правильно казати, мешканці того конгломерату Московії чи Москви самої, тобто столиці не як політичного явища, а як адміністративного, вони всі звикли до комфорту. І повірте, в них буде наростати страх. Не так сильно, як би нам хотілося, але буде. І якісь тертя у найвищих ешелонах будуть виникати. Але у стратегічному сенсі це ревізія їхньої системи протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Тому чому? Бо будуть відволікати на Москву ті засоби, котрі могли би бути на лінії розмежування, особливо середнього і ближнього радіусу дії, скажімо, такі як Бук, чи Панцер С один, чи Тор М один, чи М два. А це означає, що десь наші удари з авіацією, на нас не чисельна, але все ж таки будуть полегшені, і ми знову-таки покращимо коефіцієнт їхнього нищення. А також Це дуже серйозний іміджевий удар по Росії як виробнику зброї, а вони другі у світі поки що за, за продажу зброї на світових ринках. І їхні стабільні клієнти від Бразилії до Малайзії задумуються, а чи вартує нам купляти ту зброю, котра не конкурентно придатна. А це удар по, тех, по технологічному процесу, а це удар по е, гаманцю у стратегічній перспективі. Це дуже правильні кроки.
Тобто, насправді це може прокинути цю московську еліту від цього вічного сну в комфорті Росії, в забезпеченні, в заможній Росії, в центрі Росії. Якщо це буде...
Я думаю, що може прокинути, я думаю, що може заставити, заставити там, задавати питання дуже незручні тим людям, котрі, котрі відповідають за протиповітряну оборону. Як, якщо ви в контексті прокинути їх, що пора припиняти війну, то це глибока помилка. Там таких нема.
Я вас зрозуміла. Пане Черник, я буду вас відпускати. Я знаю, що ви обмежені в часі, але я вам все одно дякую за те, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякую, що долучилися. Петро Черник, полковник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава, дякую.